Доброго ранку! Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі, діти. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні я вам розповім про свята Великдень. Свята Великдень приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти пасхи та фарбувати яйця виник також дуже-дуже давно. З першим промінням сонця священник в церкві сповіщає «Христос воскрес», а прихожані хором відповідають «Воістину воскрес». Під час урочистого обходу храму святять пасхи, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збиралась велика родина і розговлялась великодніми стравами. Головними стравами були пасхи та крашенки. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це солодощі. Пропоную вам подивитись музичний мультфільм, який називається «Великдень».
Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть, ковбасу, начиню смачненьку, хрен в кошик покладу, рушничок новенький. Ось Марійка, господинька, хату підмітає, вікно миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто, а ще треба, а ще треба замісити тісто. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть, ковбасу, начиню смачненьку, хрен в кошик покладу, рушничок новенький. Тісто в діжці замісила, формочки розклала, пічку гарно розтопила, паски випікала. Скоро свято, скоро свято, пасочки готові. Ми Великдень будемо святкувати чудово. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова. Налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть, ковбасу, начиню смачненьку, хрен в Кошик покладу рушничок новенький. Вже Великдень, і Марійка в церкву поспішає, все у кошику своєму освятить бажає. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, свічечка палає, і Христос воскресе, чути люду весь гукає. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, рано в кошик покладу рушничок новенький.